Район на лівому березі втратив першу частину назви. Дніпряни не розуміють доцільності цього рішення.
Стосовно перейменування району мені е, непонятно. Треба було провести опрос з мешканцями, як вони відносяться, убрати слово «Амур» чи ні. І мені дуже непонятно, чого іменно слово «Амур» убрали, а оставили Нижньодніпровськ.
Чоловік ділиться, незрозумілим є й те, чому міська та районна влада не брали участь у затвердженні нових назв.
На мою думку, е, значить, перейменування, е, то, що должно проводитися в районі, це повинні робити депутати городської, ну, міської ради. Міської ради, а не область повинна приймати це рішення.
Чим поганий він був, Амур Нижньодніпровський? Ну от скажіть, чим?
У цьому ж районі нові назви отримали ще тридцять чотири топоніми. Вулицю Богомаза замінили на Петра Полтави, Каруни – на Івана Нечуй-Левицького. Активно перейменовувати вулиці у Дніпрі почали ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Таким чином позбувалися радянських назв. Після повномасштабного вторгнення цей процес прискорився. За два з половиною роки місто перейменувало близько чотирьохсот вісімдесяти топонімів. Цим займалась робоча група при міськраді. Однак останні зміни відбулись без їхньої участі.
Я з подивом побачив, що обласна комісія масово, послідовно прибрала учасників Другої світової війни, уроженців міста Дніпро або людей, які загинули в боях за місто Дніпро.
Історик зазначає, чимало нових назв викликали подив.
Я теж здивувався ще більше, тому що, от, звертаючи увагу на любий моєму серцю житловий масив Тополя, а я помітив дивну річ. А бульвар Платонова прибрано, а вулицю Паршина прибрано, а вулиця Панікахи і провулок Джанпарадзе залишились. Тобто, за якими критеріями, тобто, якщо вже вирішили прибирати все, ну я б це ще якось зрозумів. Але за якими критеріями вирішили діяти в цьому випадку, я вже не розумів.
Депутатський корпус Дніпровської міської ради анонсує звернення до обласної державної адміністрації з проханням внести зміни щодо останнього перейменування вулиць, провулків, площ, а також мостів, скверів та парків. Всім дніпрянам, які не згодні з резонансним перейменуванням, пропонують звернутись до своїх районних адміністрацій. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, Сергій Марченко, Костянтин Кесар, Dnipro TV.